Все, тваринки вже тягнуться до тепла. Каштанчик знайшов кусочок килимка, сам собі розмотав, постелив і щось там гризе. Все у нас уже топиться тут. Ось ми для кота зробили біля пічки таке зручне ложе. Ну, коти обирають самі собі, де їм спати, їм не накажеш. Ось Люсічка тут в кріслі. Ще Чернушка до них приєднається, але зараз вона вирішила, що вона побуде на вулиці. На вулиці якесь диво. Не знаю, наскільки вийшло сонечко. Вторий транш прогулочний у нас відкрився. Воно Чернушка там лежить. Ось лисиченя валяється. Лисиченя вже на підбуля на якусь похоже. Щоки вже висять, бока висять, під'їдає за всіма, ніде нічого не пропусте. Зараз вам покажу нашого основного гуляку. Воно перекрила йому доступ в вольєр в його, щоб він погуляв хоч трошки на сонечки. Він знайшов ось оцю будку в чагарниках і заховався тут. Атосік, виходь. Виходь, погуляй, пожалуйста. Мамуля когось побачила там якусь небезпеку. Так, Рей теж зараз приляже на сонечку. Подарувала нам сьогодні природа трошечки тепла. І то такого перемінного тепла. Тут то хмарки, то сонечко. Прогулюємося. А де ваш барбосик? А, воно барбосик. Барбосик у нас переселився теж в приміщення, де є булер'ян, ще інше приміщення. У нас є там собачка після операції з оком, Рей, і Барбосик туди заїхав, на диван ліг і сказав, я більше нікуди не піду, там тепло. А що, каже, в мене в загоні тільки три будки, а нас чотири, да? Влітку то нормально, під навісиком можна лежати, а взимку хочеться. Ну, така диванна собачка. Правда, малесенький дуже. Ну, він би в квартирі пречудово себе поводив. А в дворі так взагалі був би іграшкою для всіх. Ну, доля в них така, жити тут.